Знаєте, в історії технологій є чимало титанів, таких, що колись були на вершині, а потім просто зникли. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про одного з таких гігантів. Це історія про процесор D E C Alpha, про його без перебільшення вражаючий злет і, на жаль, неминуче падіння.
От просто уявіть собі таку амбіцію – створити архітектуру процесора, яка б не застаріла, ну, скажімо, чверть століття, і за цей час її продуктивність мала зрости в тисячу разів. В тисячу! Саме таку, здавалось би, нереальну мету поставила перед собою компанія Digital Equipment Corporation, або, як її всі називали, просто D E C, коли взялася за проєкт Alpha.
Ну що ж, давайте перенесемося в часі. Кінець вісімдесятих. Компанія D E C на самісінькій вершині світу, а все завдяки їхній, без жартів, неймовірно успішній архітектурі VAX. Це були такі собі робочі конячки, надійні, потужні комп'ютери. Але була одна проблемка. Вся ця міць базувалася на технології, яка, скажімо так, потроху починала відставати від часу.
І ось у чому, власне, полягала та проблема. Дивіться, VAX був так званим C I S K-комп'ютером, тобто з комплексним складним набором інструкцій. Якщо просто, то одна команда могла виконувати дуже складне завдання. Зручно, правда? Але на горизонті вже з'явилася нова загроза, стрімка і небезпечна, і називалася вона RISC – архітектура зі скороченим набором інструкцій. Ідея була протилежною – виконувати простіші команди, але робити це значно-значно швидше. І для D E C це був без перебільшення екзистенційний виклик.
Уявляєте собі тиск? Він був просто колосальним. Це ж не був просто, ну, ще один проєкт у довгому списку. Ні, все було набагато серйозніше. Один аналітик у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році сказав дуже влучно: якщо Альфа провалиться, D E C – кінець. Просто так, кінець. Усе майбутнє компанії, буквально все, було поставлено на карту. І ось тут починається найцікавіше. Народження цього героя Альфа не було, знаєте, таким гладким і простим. О ні. Це була справжня драма, внутрішні суперечки, скасовані проекти і, зрештою, одне єдине сміливе рішення, яке, по суті, і визначило всю подальшу долю компанії.
І шлях цей був, м'яко кажучи, непрямим. Все почалося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з проекту під назвою «Призм». Здавалося б, хороша ідея. Але ні, через внутрішні дебати його просто скасували у вісімдесят восьмому. Потім, знаєте, була така ідея RISC VAX, такий собі гібрид. І вже з неї виростає проект, якому дають максимально нейтральну назву «Альфа». І от нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому перший чіп з'являється на світ. Так, це був справді довгий і дуже тернистий шлях.
Але була одна геніальна річ, яка зробила Alpha P C таким особливим, і називалася вона P A L Code. Що це таке? Ну, по суті, це був такий собі хитрий програмний міст. Уявіть, він створював такий абстрактний шар між залізом і софтом, і завдяки цьому можна було легко, майже безшовно перенести на нову архітектуру вже існуючі операційні системи, наприклад, V M S та Unix. А це, повірте, було критично важливо, щоб не втратити старих клієнтів.
І ось коли Альфа нарешті вийшов на сцену, він просто розірвав усі шаблони. Він не просто виправдав очікування, він їх перевершив. Це був початок його абсолютної домінації. Настав час, коли D E C Alpha був без жодних сумнівів найшвидшим процесором на планеті.
І в чому ж був секрет такої шаленої швидкості? Цікаво, що справа була не стільки в самій архітектурі, скільки в тому, як її реалізували. Дивіться, інженери D E робили щось неймовірне. Вони використовували дуже складний, практично ручний дизайн мікросхем, у той час як їхні конкуренти вже давно покладалися на автоматизовані інструменти. І саме цей людський фактор дозволив витиснути набагато вищі тактові частоти. Це був, без перебільшення, справжній ренесанс у дизайні чіпів.
Щоб було зрозуміліше, про які цифри йдеться, просто для порівняння. Перший чіп Альфа, випущений у дев'яносто другому році, працював на частоті сто дев'яносто два мегагерци. А тепер увага! Його найближчий конкурент – знаменитий Intel Pentium, який вийшов наступної весни, мав всього-навсього шістдесят шість мегагерц. сто дев'яносто два проти шістдесяти шести. Різниця була просто приголомливою. Це була інша ліга. Ось цей графік чудово показує, де саме Альфа виблискував, особливо в обчисленнях з рухомою комою, це ті, що суперважливі для науки та інженерії. Погляньмо на тест SPEC F P дев'яносто п'ять. Система на базі Alpha Server показує результат чотирнадцять точка два. А тепер порівняємо з Intel Pentium Pro. Всього шість точка сімдесят п'ять, більш ніж удвічі повільніше. Щоправда, були й сильніші конкуренти, як от H P, яка тут випередила Альфа. Але все одно Альфа міцно тримався в авангарді високопродуктивних обчислень, залишаючи масовий ринок далеко позаду.
Але, як це часто буває, бути найкращим з технічної точки зору – це ще не гарантія перемоги на ринку. На жаль. І тут починається сумна частина нашої історії – неминучий занепад. Причому спричинений він був не якимись недоліками технології Альфа. Зовсім ні. Вся справа була у зміні корпоративних стратегій та жорстких законах ринку.
Далі події розгорталися просто блискавично. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік компанію D E C, яка на той момент вже була ослаблена ринковою боротьбою, купує Compaq. І це ключовий поворотний момент. Чому? Бо Compaq була величезним клієнтом Intel, і в неї були зовсім інші плани. Вже у дві тисячі першому всю інтелектуальну власність Альфа продають Intel. Просто продають. До дві тисячі четвертого року починається планове згортання архітектури, а у дві тисячі сьомому продають останні системи. Все. Кінець настав дуже й дуже швидко.
То що ж сталося? У чому була логіка такого рішення? А все просто. Compaq зробила велику ставку на майбутню ще не випущену архітектуру Intel Itanium. Треба розуміти, що Compaq була гігантом ринку П К, а на цьому ринку її головним партнером був хто? Правильно, Intel зі своєю архітектурою ікс вісімдесят шість. Продовжувати розвивати Альфа означало вливати шалені гроші в окрему, власну, хай і суперпотужну технологію. А ставка на Itanium – це була спроба, знаєте, уніфікувати все, об'єднатися з головним партнером і разом створити єдину архітектуру майбутнього. І ось це бізнес-рішення, спрямоване на економію і спрощення, по суті і стало смертним вироком для їхнього власного, на той момент абсолютно передового процесора.
Та хоча сам процесор і зник з ринку, його історія, на щастя, на цьому не закінчується. Це не просто сумний фінал, бо інновації, закладені в Альфа, продовжували жити і впливати на всю індустрію ще багато-багато років. Насправді, багато речей, які ми сьогодні сприймаємо як стандарти в процесорах, були вперше реалізовані саме в Альфа. Подумайте тільки, це був перший процесор, де великий кеш другого рівня розмістили прямо на чіпі. Він був першим, хто зміг поєднати надвисоку тактову частоту з позачерговим виконанням команд. Це те, що робить сучасні процесори такими швидкими. І перший високопродуктивний чіп із вбудованим контролером пам'яті. Його дизайн, його ідеї – все це потім надихало інженерів з A M D, Intel і навіть A R M. Спадщина виявилася неймовірною.
Історія Альфа-Ера – це таке, знаєте, потужне нагадування. Нагадування про те, що навіть найгеніальніша, найтехнологічніша розробка може просто програти в грі під назвою «бізнес». І це змушує замислитись, правда? Які з сьогоднішніх проривних технологій, якими ми всі захоплюємося, завтра стануть просто забутими легендами?